Як і обіцяли, ми продовжуємо цикл передач про роботу Центру дитячої та юнацької творчості. Дбати про розвиток дітей – це одне із пріоритетних завдань міської влади. Саме завдяки їй діти нашої громади можуть навчатися та творчо розвиватися. І що саме головне, на безоплатній основі. Такий центр чи не є єдиний в Україні, який зберігся та пройшов всі етапи модернізації з будинку піонерів до сучасного творчого хабу. І сьогодні ми вам розповімо про музичний гурток, у якому дітки мають можливість навчатися вокалу, грі на гітарі та піаніно. Знайомтесь, це Лариса Широкова, керівник гуртка гітаристів. Вже декілька років свого життя вона присвятила роботі у ЦДЮТ. В програмі гуртка навчання грі на гітарі, вивчення нотної грамоти, написання та виконання пісень під супровід гітари. Заняття в гуртку сприяють всебічному розвитку підростаючого покоління, формують естетичний та музичні смаки, розвивають творчі здібності.
І заревів старий Дніпро, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мовчить з тих, що на нашу землю пруть.
Якщо є бажання, якщо у ваших дітей є таланти, приходьте, будь ласка, до нас. Тому що музика нам підіймає бойовий дух, приближає нас до перемоги і завжди показує наші емоції. Коли у нас дуже важко на душі, ми беремо гітару і трішечки якось вертаємося до чогось хорошого, тому що музика – це як спалах сонця, а нам потрібно побільше сонця для того, щоб наближати нашу перемогу в ці такі складні часи. Діти наші ходять з великим задоволенням до гуртка. От літом у нас, ну як, було навчання і дистанційно, і онлайн, змішане таке. І навіть коли ми займалися волонтерством на нашому стадіоні «Локомотив», то мої учні приходили туди і прямо в залі <laughs> під сітками співали пісні і підіймали бойовий дух наших шалених голок, нашого батальйону пошивочного цеха. Так що я запрошую всіх діток, які мають талант, їхніх батьків, приходьте, якось будемо працювати змішано, онлайн, як буде виходити. Тому що зараз такий час, що, ну, якось треба виходити з такої ситуації. От у мене Танюша ходить вже другий рік на навчання, хай скаже, як у нас тут все проходить.
Я ходжу на гітару вже понад 2 років.
І у нас завжди дуже весело, у нас багато різноманітних пісень від українських народних до англійських, є навіть іспанські. Тут атмосфера дуже, ну, класна. У нас дуже завжди весело, ми можемо там сміятись, розмовляти. У нас завжди дуже весело і ніколи сумувати нам тут <laughs> зовсім.
А це керівник вокального гуртка Ганна Сінкевич. Саме вона знає, як зацікавити дітей та розвинути в них вокальні дані і привити любов до пісні. В неї до кожного вихованця свій особливий підхід.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Вітаю вас! Я Ганна Вікторівна. Запрошую вас до вокального гуртка. Ви навчитеся співати, будете виступати та й приймати участь у концертах та конкурсах. Запрошую дітей, юнаків та дівчат віком від 5 до 17 років. Програма роботи гуртка досить цікава та різноманітна. Зокрема, планується заняття за наступними напрямками: це вокальна техніка співу, акторська майстерність, розкутість артиста та різноманітний репертуар. Звертайтеся до Центру дитячої та юнацької творчості. Телефон для довідок 095 948 54 27. До зустрічі!
І це ще не все. Попереду на вас чекає розповідь про інші гуртки ЦДЮТ. Тож слідкуйте за нашими випусками, адже завдяки їм кожна дитина Подільської громади знайде собі справу до душі. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.